Всім доброго дня. Маю в ремонті два патони. ECO двісті п'ятдесят і ще один ECO двісті п'ятдесят. Вони похожі між собою, там екранчик є, там немає. Трошки вони відрізняються. Ну, практично всередині одне й те саме все. Значить, проблема в одного, він не вмикається. Ну, взагалі нічого не вмикається. Дріт тут стерчить, можна його назад завести. Що зробив, передивився в першу чергу, ну, цю кнопочку глянув на всяк випадок. Вона замикається. І отут у нас є така прикручений діодний мостик з платкою для, ну, от наше реле там стоїть. В чому причина? Довго не буду вас мучити. Не вмикається, тому що ну, там є два термістора, один і другий, з другої сторони вони ціленькі, все ціленьке. Отут два резистори по сто Ом, вони в обриві. Тобто в паралель там має бути п'ятдесят Ом, е- вказувати опір ці резистори, вони в обриві. Ну, навіть можна з цим порівняти, тут все ок. Е- з цим що? Оцей включається, запускається, світиться, на виході у нас п'ятдесят вольт. Пробуєте запалювати дугу, нема, там якийсь щось там він пшенькає, якісь іскорки пускає. Е, відразу, ну, е, при запуску не чути, ну, тобто реле має класнути, його не чути. Е, почав дивитися знову ж таки оцю платку. Ну, тут резистори добре, з цієї сторони отут термістор ціленький, я поміряв, двісті двадцять п'ятнадцять, двісті двадцять Ом. І тут є ще один термістор, він показує опір там майже два кілооми. Він має, я так розумію, якийсь дефект і він не працює. Зараз буду знімати оцю платку. Для цього, щоб зняти, тут потрібно зняти оцю заглушечку і відкрутити діодний міст і всю разом оцю нашу невеличку плату старту. От, як я і казав, два з копійками навіть кіломи він показує. Оцей у нас термістор. От він. Такий же ж самий, двісті. Так треба було на стіл покласти, де освітлення нормальне. двісті двадцять, тобто його п'ятнадцять, двісті двадцять Ом його опір має бути, а він більше двох кілоом. Тобто він має якийсь дефект, там видно на корпусі таку тріщинку. Відповідно, немає в нас нормального запуску. Запуск йде через там резистор і термістор, реле не замикається і навантаження не йде через реле. Відповідно, сам апарат запускається, але потужності немає, тому що струм не може протекти нормальний. Так, ну і дістав оцю платку другого патона, де резистори. Їх видно, що вони аж колір змінили обидвоє.
Ну, тут все решта ніби ок, а от цих два резистори чомусь їм дісталося. Можливо, один спочатку піджарився, йому щось, ну не знаю, їх під заміну обидвох.
Новий термістор, ідентичний двісті двадцять D п'ятнадцять. І нові у нас резистори три вати сто Ом. Сюди, сюди. Запаюємо.
Термістор замінив, термопасу замінив, все прикрутив на місце. Тепер, ну, включаю і маємо почути, як клацне реле, тобто нормальна робота при старті. О, клацнуло реле, ну тобто у нас вже нормальний запуск. І на виході напруга мала би стати вищою. Так, зараз. Була сорок вісім, майже п'ятдесят вольт. Зараз напруга шістдесят три. Тобто піднялась напруга, ну, відповідно, зараз він почне цей апаратик нормально варити.